А отже, яка зараз ситуація є у Мелітополі, яка остання інформація, як там пройшов день, ніч як минула, як там окупанти себе поводять?
На жаль, ми бачимо, що сьогодні все ж таки пересування техніки йде через місто, але здебільшого рашисти останнім часом обирають пересування військової техніки, озброєння саме вночі. Зрозуміло, чому вони це роблять, тому що вони вже змірилися з тим, що спротив на території тимчасово окупованої Мелітопольщини надпотужний, і про всі їх пересування в день добре стає відомо як нашим Збройним силам, так і нашим спецслужбам. Саме тому вони наразі обрали для себе тактику пересування саме вночі. Також ми бачимо тенденцію, що сьогодні в рашистів вже є такий кризис а, жанру, і вони не можуть знайти співробітників, які, які погоджувались колаборувати та а, організовували роботу в адміністраціях, лікарнях, школах. Тому сьогодні вони все ж таки продовжують завозити таких співробітників з континентальної Росії. Але з іншого боку, слід зазначити те, що сім'ї цих співробітників навпаки вивозяться на щонайменше на територію тимчасово окупованого Криму. Також є той цікавий факт, що буквально днями у основного гауляйтера Балицького, якого диктатор Путін призначив начебто тимчасово виконуючим обов'язки губернатора, з'явився черговий заступник, який приїхав з Севастополя, і вже чітко вони відкрито говорять, що основна мета цього заступника, Толмачов його фамілія, що він, прізвище, що він буде виконувати підготовку до виборів. Я хочу зазначити, безглузді окупанти наразі готуються проводити якісь там вибори чергові на тимчасово окупованій території Мелітопольщини. Хочу нагадати, що вони провели восени якийсь фейковий референдум, який ніхто не визнав. Ну, те саме буде з їхніми виборами, якщо вони їх проведуть. Але слід зазначити, що підготовку вони дійсно ведуть, вони зареєстрували всі партії на території вже тимчасово окупованої Запорізької області, і Єдиною Росією, Л Д П Р, і так далі, і комуністичною, і так далі, далі. Тож вони сьогодні всерйоз для себе, для своєї пропаганди говорять про якісь там вибори.
Угу. Так, дуже якось незрозуміла їхня ця поведінка. От, до речі, а з місцевими як там до них ставляться, чи якось є там якісь у них, а, не знаю, їх агітують на ці вибори, чи їх не чіпають, чи є, можливо, якісь ознаки депортації? Бо бачу, що на окупованих територіях тимчасово на півдні дуже часто кажуть про те, що окупанти фактично вивозять насильно людей зараз.
Коли ми говорили в першому вступному слові про а, те, що а, рашисти не можуть зміритися зі спротивом, то, звичайно, через це вони посилюють і терор до нашого цивільного населення. Як це виглядає? Це виглядає, перш за все, вони сьогодні масово обшукують квартири, масово а, намагаються забирати людей викрадати, забирати, садити в полон для того, щоб знайти тих самих мелітопольських партизанів. І рашисти ніяк не можуть зрозуміти, що це всі наші мешканці, вони і є партизанами, тому що ніхто не хоче жити в окупації. Але наразі вони знімають якісь пропагандистські ролики, які точно не відповідають дійсності. Наприклад, вчора вони виклали в своїх соцмережах черговий ролик, де начебто знайшли вони зброю, і вона була загорнута в прапор України. Ну, суто безглуздя, звичайно ж, якого не відбувається. Але також цим вони саме тиснуть на наших мешканців, начебто вони знаходять той активний спротив. Також, що стосується депортації, ви абсолютно праві, вона посилилась. У січні місяці це вже десятки людей, які начебто депортовані. Я підкреслюю, начебто депортовані. Тому що раніше, якщо рашисти вивозили наших мешканців на останній блокпост в Василівці, за, за, <coughs> вибачте, зачитували їм якісь там, зачитували їм якісь там звинувачення, то сьогодні вони вивозять на останній блокпост, зачитують звинувачення, начебто пособництво тероризму, але насправді їх не відпускають в бік Запоріжжя, а залишають в полоні в Василівці і змушують там працювати, рити окопи чи будь-що ще.
Будьте здорові.
Тож сьогодні депортація фейкова, але також вона робиться суто для того, щоб пропагандою займатися рашисти.
Я так розумію, що сам цей фактично пункт виїзду у Василівці, він не функціонує, зараз виїхати з окупованої території не можна.
Ні, він так і не запрацював, не дивлячись на те, що рашисти всім обіцяли, що п'ятнадцятого січня він запрацює, він не запрацював. І сьогодні єдиним шляхом виїзду з в, тимчасово окупованої території чотирьох областей, це Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської, це є тимчасово окупований Крим. І саме наші мешканці, виїжджаючи через тимчасово окупований Крим, намагаються знайти так собі шлях до свободи, але також одне з нововведень рашистів – це на виїзді на півострів тимчасово окупований, вони змушують здавати аналізи Д Н К наших мешканців. На що воно їм треба, звичайно ж, також не зрозуміло, але і виїзд на тимчасово окупований Крим також не дає гарантії те, що наші мешканці зможуть виїхати за межі Росії. Рашистські прикордонники за якимось своїм алгоритмом або випускають на територію Європи, або випускають на територію Грузії, або не випускають взагалі. Тож приблизна статистика така, що найбільше п'ятдесят відсотків можуть виїхати за кордон Росії.
А, так, ну зрозуміло, що це обмеження взагалі людей у їхніх правах, це притаманна для рашистів риса. І, пане Іване, дуже багато було от інформації стосовно можливого наступу масштабного на запорізькому саме напрямку. Наші військові вже це прокоментували, назвали фейком. Так, були там якісь розвідки боєм, вони не а, зараз рашистів відкинуто, вони там нібито кудись намагалися прорватися. Загалом, яка там зараз ситуація, чи є ознаки якогось підготовки цього широкомасштабного наступу на тому напрямку?
Ви знаєте, абсолютно правильно, що цю ситуацію коментують військові. А ми, як цивільні, можемо за косвенними признаками бачити і коментувати наступне. Ну, перш за все, дійсно, сьогодні на території тимчасово окупованої Мелітопольщини рашистів, переодягнених або в службовій формі, їх дійсно більше, ніж вже цивільних. А залишилось цивільних приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч. По-друге, сьогодні ми бачимо суттєве збільшення і військової техніки, і мобілізованих, і інших підрозділів. Але є радісна новина. Радісна новина, що як тільки вони заговорили про інтенсифікацію, якийсь там наступ на територію Запоріжжя, то одразу ми побачили більшу кількість двохсотих та трьохсотих, яка з'являється в наших лікарнях. Тож їхні наступи закінчуються в лікарнях в найкращому випадку для них, а в, скоріш за все, це чорні пакети, в яких вони доставляються невідомо куди чи доставляються взагалі. Тож сьогодні ми бачимо, що наші героїчні військові обороняють наші кордони і точно готуються до визволення нашої тимчасово окупованої Мелітопольщини.
Ми всі, звичайно, що на це чекаємо. До речі, ви так згадали про двохсотих, трьохсотих. Я так розумію, що зараз нема взагалі для окупанта спокійних місць на тимчасово окупованій території, нашій Мелітополі в тому числі. От з'явилася інформація, що ледь не у сауні знайшла бавовна зараз окупантів.
Вона їх знаходить і в ресторанах, і в готельно-ресторанних комплексах, і у саунах. І це досить добра новина про те, що наші Збройні сили про все знають, як переміщуються і де ховаються рашисти.
А так, і всі вони під прицілом. Ну і, звичайно, що лише тут справа лише часу і майстерності наших військових в тому, на що ми все чекаємо. Пане Іване, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися.
Дякую.
Так, дякую, що знайшли час. Іван Федоров, нагадаю, мер Мелітополя, до нас долучився.